Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо вивчати букви, щоби читати та писати правильно. Це велика буква Ж, а це маленька буква Ж. Ж – це жук. Це велика буква Ш, а це маленька буква Ш. Ш – це шапка. Чудово! Давай писати букви Ж та Ш. Пропускай одну клітиночку та починаємо писати букву Ж. Дивись на зразок, якщо це потрібно, та пиши разом зі мною. Знову пропускаємо одну клітинку та пишемо букву Ш. Пишемо зверху донизу та зліва направо. Не забудь написати букви Ж та Ш до кінця рядка. Подивись на букви, які з'явилися перед тобою. Знайди серед правильно і неправильно написаних букв Ж та Ш тільки правильно написані та обведи їх кружальцем. Ти вже знайшов правильно написані букви Ж та Ш. Перевір себе. Це правильно написані букви Ж та Ш. Так тримати. Давай читати. Читай. Ма, ши, на. Вийшло слово машина. Все правильно. Знову читай. Жук. Чудово. Прочитай речення. На машині жук. Вийшло речення. На машині жук. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!